Пустуюче поле та занедбана будівля біля нього. Саме так зараз виглядає придніпровський стадіон «Авангард». Небайдужі люди разом із районною адміністрацією намагаються наводити тут порядок самотужки, влаштовуючи толоки. Однак розуміють, що спортивний простір потребує негайної реконструкції.
Нам нужен инвестор, который может вложить туда деньги, чтобы дети могли спокойно ходить туда, заниматься разными видами спорта.
Я за то, чтобы люди могли, а также как тренироваться в данный момент, так и в будущем.
Стадіон «Авангард» має величезний потенціал, адже після реконструкції тут можуть займатися як професійні спортсмени, так і просто любителі. Особливе значення це місце має для сімейних людей, адже спортивний простір допоможе виховувати у їхніх дітях любов до активного способу життя.
У нас район, де дуже багато дітей, дуже багато молоді, які, які зараз займаються а, ну, спортом, різним спортом. Так? Це можна там виїжджати і на велосипедах, і взимку, і багато футболістів.
Якщо є люди, які важ... які бажають допомогти відродитися цьому стадіону, то ми, мешканці, лише підтримуємо цю ініціативу. Тому що стадіон має бути спортивною спорудою, яка призначена саме для спортивних змагань, для спортивних тренувань.
Молодь, у свою чергу, також погоджується зі старшим поколінням. Підлітки житлового масиву Придніпровськ виступають за реконструкцію, адже після неї вони зможуть займатися на стадіоні улюбленими спортивними захопленнями.
Если бы было баскетбольное поле, приходили бы, играли бы здесь. Вот. Было бы удобно, что не надо ездить куда-то в город, там, то есть ближе к дому хотелось бы.
Цим хтось повинен займатися, брати на себе якусь невелику відповідальність, щоб було якось це угрупування.
На даний момент «Авангард» перебуває на балансі міста. Однак у зв'язку з воєнним станом, згідно постанови номер п'ятсот дев'яносто Кабміну України, влада поки не може проводити тут глобальну реконструкцію. І дорослі, і юні жителі Придніпровська розуміють, стадіону потрібна надійна людина, яка змогла би відновити цей спортивний простір. Саме тому люди організували збирання підписів на підтримку ремонту стадіону на гроші приватного інвестора.
Зараз в нас з'являються такі шанси, шанси на інвесторські гроші для того, щоб наші діти займалися, тренувалися, щоб ми, дорослі, вже займалися і відроджували культуру, спортивну культуру. Так, і дуже-дуже нам заважають люди такого плану, як от були на Перемозі, коли набережну перенесли одну з другої, теж нам заважають зробити це. І Ну, це дуже погано, тому що не всі задіяні, не всі так е, палають от тим вогнем для подальшого життя нашого стадіону.
Хочу сказати цим псевдо, которые, псевдо вот эти активісти, які бучу це піднімають, якщо хочуть, щоб відродили за гроші е, народні, як кажуть вони, да, відродити, немає грошей, не буде і нікому цей бюджет поки що наповнювати, тому що знайдеться якийсь інвестор, хай займається, хай робить, і будемо ми займатися, будемо допомагати, як зможемо громадою, все зробимо і буде стадіон цей жити та процвітати.
Мешканці Придніпровська мріють знайти відповідального інвестора, адже розуміють, що саме він допоможе відновити стадіон, відбудувати простір для дітей, матусь, спортсменів та просто небайдужих людей, а також зробити «Авангард» зразком того, як може співпрацювати місто із соціально відповідальним бізнесом.